Як ти оцінюєш в цілому рівень українського баскетболу сьогодні, не тільки якщо ми кажемо про Суперлігу, а в комплексі?
Ну, все йде тому з того, що дітей не- немає у нас такого напливу дітей. Їх більше займається, але тренери зараз тренери більше зайняті е, заробітком грошей, і у них. Я, я взагалі не, не дуже розумію, як тренер може ве- вести дві-три команди. Як на мене, ідеальний, от всі говорять, клубна система чи, як то кажуть, е, чи ДЮСШ система. Там теж клуб, але трохи як то інакше воно виглядає. А клубна система це все клад- майже все ложиться на, е, на плечі ра- батьків, вони там оренду платять, так далі. Щось допомагає, може бути, районна яка адміністрація. Ну, коротше, щось таке. Але для мене, я вважаю, найважливіше для розвитку баскетболу важливо зробити шкільні клуби, щоб вони не тільки це пліч-опліч якось там проводилося, а щоб добитися того, зділ- зробити якийсь там проект, допустим, в якоїсь Житомирської області. Все кинути на баскетбол, де- щоб були у кожній школі був е, клуб баскетбольний, неважливо якої якості. Головне, щоб він тренувався і жив. Баскетбольний клуб, щоб він жив, щоб школа знала, щоб це розвивалося. І тоді викладач фізкультури, він ду- дуже багато часу знаходиться з тими хлопцями. Він може на них влияти. І, і під час уроків, і під час тренувань, і під час ва- взагалі життя. Он- Він завжди з цими хлопцями, з, це- е, з цією, з цією командою.